Всім привіт! Сьогодні в Київській області по місцях бойової слави. Тут капець, тут посілок був повністю замінірований. Ну, вроді би, говорять, як сапери пройшлись. Розмінували все. Тут десь вивалено. Там просто вибито. Говорить, там несколько домів завалено. Машина тут в дворі стояла замінована. Ну, в общем, весело. Сьогодні працюємо. Е, люди з Києва купили участок. Участок голий, поки нема нічого. Ну і перше, що вони хочуть, це зробити воду, звичайно. Тут є колодязь у сусіда. На дні пісок. Поглиблювали його, але, ну, що мене смущає, от тільки що я узнав, джерела іменно не знизу б'ють, так як пливуни піски, а збоку джерело йде. Ну, так трошки, трошки можуть бути вопроси. Ну, в будь-якому случае, зараз викопаємо приямочка. Там нам люди набрали вже куб води з цієї ж криниці. Ну, приток тут хороший. Так що, думаю, должно бути все добре. І будемо бурити. Так, ну земелька тут. Я тут не завідую її обробляти, звісно. <laughs> Та лопата не лізе. Рубайте ту скалу. Нехай не жар, не холод, не, не спинять вас. Тут сусід каже, копайте, воно говорить, зразу тверде, воно далі через три метри, говорить, піде м'якше. В общем, самотеком з бочки тече, ну дуже медленно, то ми кинули нашого вібрика. Зараз затаримось водичкою і приступимо до буріння. Так, Віталік штанги збирає, ручки. Чик, все. Водичка набирається. Нам сьогодні покоя, походу, не будуть давати знову кротові нори. От туди почала уходити вода. Ну, вроді би як поднабралась, остановилась. Ну, будемо бачити. Ну, кроти, кроти тут працюють. А нори в них ходи, походу, безрозмірні. Ми якось бурили під Бердичевом. Всі двадцять метрів з бешеними поглощеннями. Давай!
Понеслась душа в рай. Так, почти три метра. Пішов пісок, але я дивлюсь, винос маленький. Винос води маленький, прорвало тут попід, попід этим, тут нора. І воно через нору кротову прорвало і сюди виходить. Ну і постійна підлівка. Поглощення якби присутствує. На третьому метрі знов почалась глина. Ей, тут видно. Видно глинка. І був, і був пісочок. Ну, це сухий, нам не інтересний пісок. Е, були суглінки, супісі. На шостому метрі отакий пісочок почався. Ну такий він плотненький довольно. Ну, виноса ґрунту немає вже. Все пішло через нору. Вон там вже виносить. Тому все, що є в приямку, змішується чистого. Ну, були провали на штангах, був пісочок. Того жовтого чи кого рижого піска була невеличка прослоєчка, а далі знов трохи глини і десь около метра такого жовтенького.
Ага.
Ну, він мілкуватий, але я думаю, ну, він з водою, тому що штанга сама тонула в ньому. Ну і плюс воно ще перемішалось, набрав його, чисто, чистого не, не зміг набрати.
Тут ще на глибині, може метра, метра три, то може бути та, як його, і звісткова та біла глина.
Зараз ще чуть глибше зайдемо, подивимося, подивимося, що там далі. Ось він цей пісок, від шести до семи. Ну, Віталя ще одненьку каже, давай ще одну, щоб наверняка точно знати. Я то не хотів, але Віталік, він такий, йому лиш би поглибше залізти, провірити, чи точно, спокоїться. Ну ладно, говорю, давай. Ну що я скажу, Віталік, як завжди, оказався прав, маленький водоупорчик. І пішов знову пісок, і пішов він. Отакий біленький. Отакий біленький. Возможно, є сіруватий оттенок, возможно, нема, ну, тяжко сказати. Но він явно лучше, ніж цей. І бурим далі. Дивимося. Шуршання. Це шуршання деньжат. О, чики такий провал прям. Чики провал такими слоєним пирогом. Красота. Ну, все. Все, вроде знову якийсь водоупорчик.
О, знову пішов, провалилось трошки. Такими прям, ну, вроді би як глину я вже тут. А... Ні. Красота, та ти що. Щас подивимося, що там виносить. А ну-ка. Руцей. Що там виносить? Бімба. Казав Азіров. Так, ну ідуть водоупорчики, пісок, водоупорчики, пісок, ну, то есть глина. І, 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 і пісочок почав сіріть. Не знаю, камера передає, ні? Ну, вже трошки сірувати. А це може вже бути залізо. Тому я думаю, ми обсадимося десь на десять з половиною, десь отак. Так, нагріємо кипяточку. Зараз зробимо метра півтора фільтра. Вирівняємо трубу з кипяточком. Штанги отак приподняли на одну, щоб не завалило піском. Ну, я думаю, не завалить, там з глиною там воно хорошо замилось, но на всякий случай надо приподнимати. Так, хтось спрашивав мене, як, як робить фільтр. Ну, ступенчатим таким сверлом. Отличне сверло. Новеньким бажано. У мене віддільно, чисто новеньке, віддільно тримаю в коробці, щоб було по мінімум заусенців оставлялось. Так шахматним порядком, не знаю, десь, мабуть, на вісімнадцять я розбиваю. І отак зробимо. Обично метр роблю, іноді менше. Ну, в цьому випадку, я думаю, півтора метра стоїть зробити. Все, зараз торець. Торець феном заплавляємо, одіваємо. Одіваємо фільтра, спаюємо отаким клеєвим пістолетом, їх між собою склеюємо прямо на трубі. І торці теж прям під шкуру нашприцовуємо клею туди. І ніякої ізоленти не треба, воно тримає мертво. Отакий фільтр. Запаяли, спаяли, запаяли. Ну, зараз, мабуть, на всякий случай мотнемо ізолентою трошки по краях. Мало ли, може ми захочемо чуть-чуть приподняться, щоб там чисто як направляйка, щоб скользило. Так, обсадились. І зараз чисту водичку з бочки заженемо в ствол скважини. Значить, цей ми краник відкриємо, цей у нас перекритий на насос. І все, от вона жик і в скважину. Віталія, мотор. Надо так трошки притримувати, отак, чик. Притримали, о, туди пішло.
Тут пішла водичка. Наберемо в насос наш трохи.
У керниці будемо робити. Скважину, да.
Насос набрали. Вимиваємо оттуда весь, весь наш буровий раствор. Ко можна пониже. О, вже даже сюди пішов перелив. Так.
А уже что, выкопали уже? Сделали?
Вже все.
Ще не все, но це кватіка без ножа, насос обичний. Трохи він на пісочку, як ловить піщинки, як стає, клинить, іноді треба крильчатку провертати постійно. З цим і з ножом таких проблем немає. Ну, вони і подороже трохи. Вже бачимо, а десь видно, там піском забило. Вже більш-менш даже чиста, даже чиста вода виходить.
Почти как Аккуратно здесь только.
Ну що, Віталь, наверно, наверно, хорош, виключай. Цей краник закриваємо і включаємо цей насос. Включили ми цей насосик. Держи, Віталь, шланг. Ну, а, блин. А ну, виключ, виключ, виключ. Виключ. Чик. Забув, надо чуть приподнять до метки нашої. Оп. Отам наша меточка на десять з половиною. А тепер знову включай насос.
Я не помню. Пока не помню. Я не знаю.
Ну, зараз виходить чисто. Сюди назад стягує. Як бачите. Зараз фільтра должно, цей пісок должен обрушитися і обжать фільтр. Упаде напор, і вода помутніє. Иногда з першого разу не получается вскрыть водонос. І буває, вода заканчивается. Надо тоді давать повторну промивку. Ну, либо подключать компрессор, всовывать, дуть воздухом, если там недостаточно воды. То есть внутрь всовывается всю трубу в скважину шланг від компресора. Ну, держи, да, я поснимаю. Подивимося, возможно, ми побачимо зараз вскриття водоноса. Вода должна стать прям грязна.
О, трохи грязнішає. Так. Ну подержи, що тобі важко подержати?
Хай стоїть, вона зараз буде.
Да подержи, кажу. От вона пішла грязна.
Серега,
Видно, яка вона.
если не брал, то
Видно, яка вона. А Віталь, постав лопату, щоб туди не текло.
полностью света, не обязательно я смотрю, а потом я сам слепой.
Перекрий туди проток на скважину. Ага, туди впихни.
На другий день у меня же этот глаз не видит, а этот на пятьдесят процентов.
От, бачимо, яка вода.
Поэтому я...
Оце якщо йде грязна, це вже нам знак того, що всю глину витягує оттуда, що ми замили.
Я чую тебе, Роман. Ты как?
Стіночки наші держались для обсадки, а тепер ту глину витягує із водоноса, і водонос вскривається. Я думаю, ми можемо тепер шланга вивести десь тако сюди. Ну і зараз прокачаємося, зробимо кілька гідроударів, я покажу як. Ну і покажемо вже конечний результат. Так, пройшло дві хвилини і вона вже зеркало. Дебет такий не очень, ну це ще не було гідроудара. Зараз я покажу вам гідроудар. Віталь, виключай. Як происходить гідроудар? Цей кран ми закриваємо, а цей просто з бочки відкрили. І вода з бочки самотеком знов туди ткш, ударила. Закрили і знову включаємо станцію. І вода должна знов піти грязна. Тобто водонос наш буде дорозкриватися.
Вот, можно спросить?
Зараз побачимо, вона знов помутніє.
Ну, сколько метров, не знаете?
Ну так, ну, это, это не, это не грунтовая вода.
Не-не, вот это пескирна вот называется вода.
Не сильно вона і помутніла, знов просвітлятися почала.
Вона там два, три метри.
А в колодце це яка вода? Вот у меня колодец, це яка вода?
Ну, бывает
Ну, обично таких гідроударів робимо три-чотири, щоб
там два.
А, не,
дорозкрити водонос. Ну ось вона видно, мутненька знов стала.
Там далі вже не
Наш водоносний слой розкривається в повну силу.
не, у меня
Він ще, він відсотків двадцять, він десь по напору добавить. Ось видно, яка вона мутна. Ось він розкривається. Це, це дуже добре, коли отак виходить глинка. Це розкриваємо водонос. І таких несколько зробимо гідроударів, щоб його гарненько прокачати. Значить, спробував на смак. Е, у воді чуть-чуть присмак металу. Тому я думаю, ще, мабуть, на пів метра піднімемо вище. Зробимо її на десять метрів.
Да, да, да.
Удалось підняти десь сантиметрів на двадцять. Метка була утоплена туди, десь потягнуло трохи. І все, піском воно вже так обжало, не, не витягується. Ну, напорчик неплохой, сейчас ще несколько гідроударів. Буде шикардос. Е, кстати, до слова, бо хтось там казав, нема тут півтора куба. Е, всі знімають на от этих вузеньких шлангах. Це шланг двадцять п'ять і шланг, і труба дюймові. Тому може кажеться, що тут напор слабий, но на самом деле тут, ну, мінімум полтора куба качає. Ну, сейчас, я думаю, ми заміряємо, скажу точно. В общем, заміряв, за тридцять секунд набирається дванадцять літрів. Да, трошки вас надурив, тисяча чотириста сорок літрів за годину. Качає, трошки не вгадав. Але ще буде додавлення по дебету, ще вона не розкачана. Ще ми навіть третій гідроудар не робили. Ось наша скважина, тридцять друга труба на десять з половиною метрів. Підключена до поверхневого насоса, обсадних труб немає. До зеркала води тут десь три з половиною метри, скважина на десять з половиною метрів. Хто там кричить, що насоси не витягують більше дев'яти, все правильно. Не витягують, якщо до зеркала. Вода в трубі тут стоїть на трьох з половиною. Джерело давить, піддавлює оте, що на десяти метрах, воно піддавлює до цих трьох з половиною метрів. Напор півтора куба, водичка чиста, не пісочить скважина, що там кричать, молода скважина пісочить, наша не пісочить. Наші фільтра тримають навіть мілкий пісок. А як же зимою? Всі кричать, а як же зимою? Дуже багато питань по цьому поводу. Ну, елементарно, як і люба друга скважина. Либо копається кесон, тобто ж два колодязних кольця отут прям закопуються, і насос встановлюється в тому кесоні. Либо ж плавно підводиться труба до приміщення отаплюємого. На глибині промерзання вона прям плавно пригибається і вже заводиться в будинок. Або ж літній варіант, так як буде поки тут, поки тут немає ні будинку, нічого, замовник поки буде временно літній варіант. Підключив насоса, покористувався, не надо, відключив, чимось затикнув, щоб нічого туди не попало, і все. Вона так може зимувати, запускати її можна рік, два, три, може стояти, її можуть не користуватися, проблем ніякої немає з цим. Запускаються абессинки і через рік, і через два без всяких проблем. Отакий економ-варіант добичі води. Таку воду добити можна не всюди. Два условия є. Перше, до дзеркала води не далі, ніж дев'ять метрів. Друге і основне – наявність піщаного водоносного, водоносної прослойки, саме піщаної. Такі є, на жаль, не всюди.
Як це узнати? Дізнатись, заглянути в найближчу криницю і спитати хазяїна, що на дні у колодязі. Якщо до води відстань не далі дев'яти метрів і на дні пісок, у вас є великі шанси на таку скважину. Всім дякую за увагу. Пока. Ну що, не закончений день ще сьогодні. Тут у нас попутний заказик, теж Київщина. Прямо на городі. Прям немає нічого ще на цьому участку. Теж ні електричества, ні води. Викопали зумф, привезли воду від сусіда. Достали, вон генератор стоїть. Зараз будемо, розклали лінію, будемо перекачувати сюди водичку. Заведемо Геннадія. І будемо бурити. Ну що тут відомо? Тут є рядом, ну як рядом, метрів п'ятсот, мабуть, колодязь. Колодязь на вісім кілець, це десь шість з половиною метрів. До води тут метра два-три. І в колодязі на дні пісок. Будемо надіятися, що пісок буде і тут. Приступимо. Вода пошел, пошел вода. Що, викачалось, що? сто літрів хватило для того, щоб наповнити шланг. Тоже неплохо. Ну, не сто, там десь вісімдесят. Но все равно. Давай! Давай! Так. Набираємо тазик. Ну і хорош. Перших три метри і глина, і пісок, і торф. Все слоями. Ну нічого інтересного.
Це чисто технічно, правильно?
На чотирьох з половиною метрах пішов пісочок, і він уже має сіруватий колір. Це нам говорить про наявність двохвалентного, двохвалентне, здається, залізо. Так, на п'яти з половиною водоупорчик з глини. І далі пісочок, між прочим, став приятнішого цвета. Віталь, покрути. Ну, краще, кращий колір. Що, вони провалюються?
Не.
Просто шкребу. Ну, шкребе, да, пісочок?
Да.
Все добре. дев'ять метрів. Після дев'яти метрів пішла глинка. Такий пісок з глиною, ну і далі уплотнятися почало. До десяти з половиною пробурили. Ну зараз може ще одненько накрутимо, провіримо, що там далі. одинадцять з половиною метрів іде глина. От добра добра не шукають, тому будемо ставати на цей пісочок. Вскриття водоноса виводить всю муть, всю мелку фракцію, тобто глину. З вашого дозволення не буду робити заміри по дебіту. Я думаю, не менше куба точно. І вода без заліза. Там, де ми набирали воду, скважина сімдесят метрів.
Ні, тридцять.
тридцять, да?
Да, двадцять вісім тридцять.
двадцять вісім тридцять превишення по металу в декілька разів. Ну як в декілька, мабуть, в десятки разів, тому що достатньо їй постояти час зовні, як вона повністю стає рижа.
Угу. Багато, да, да, да. Угу.
Тут, ну, на смак без заліза.
Угу.
Скважина зроблена на дев'ять метрів. Всім пока.